Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Хочу висадити з вами ще одну лазанью, квіткову лазанью. На цей раз я взяла дещо більший горщик, і даний горщик з трішки товстішими стінками, ніж я висаджувала попередню лазанью. Заміряла, що в мене є п'ятнадцять сантиметрів висоти, тому можна вже приступати висаджувати. Тобто я вже підготувала, насипала на низ трішечки піску. Тут теж в цьому горщику є додаткові пророблені дірки, щоб був гарний, ну, не застій води, та гарний дренаж, злив. От, і висаджую. Що я беру спочатку? Я беру м, тюльпан Foxy Foxtrot. Де ж то я побачила рекомендацію даного тюльпана? Чи то, може, в інстаграмі пана власника, чи засновника, чи сімейного бізнесу «Парк квітів» з Маріуполя. Мені здається, що там я побачила рекомендацію даного сорту Foxy Foxtrot і от вирішила його придбати. Був він наявний в пана Руслана Палюги, бо це цибулина від нього. І ось висаджую нижній шар. Це буде даний тюльпан. І так, я підготувала кілька відео лазаньїв квіткових. Чому? Тому що я вирішила, що нехай буде, по-перше, зафільмовано, і буде видно, як я висадила, як воно потім квітне, і можна буде зробити роботу над помилками, або навпаки зрадіти, що я все вгадала. І з іншої сторони, суто таке бажання якомога більше наситити YouTube українським, бо то нехай мелькає якомога більше в нас в Україні українського YouTube, українського відео в етері. Тому вибачайте, якщо комусь забагато висаджування цибулькових в контейнери. Звісно, треба поверх насипати ґрунт. Ґрунтосуміш я таку саму робила, легеньку, досить розсипчасту, досить давала багато піску і давала свій суглинок, який в мене тут, ну, само собою був на тій ділянці, де ростуть троянди і інші квіти. Наступний шар в мене йде білі мускарі Casablanca, залишилися, це теж від пана Руслана Палюги. Я їх, мабуть, хотіла в якусь іншу лазанью, але, звісно, що там багатенько дала, тому вже не вмістилися, тому висаджую сюди. Можливо, дійсно я загусто, забагато, але пробую все-таки. Багато чого вчишся і на своєму досвіді, і потім та робиш роботу над помилками. Тому висаджую так, намагаюся зробити правильно, і потім будемо <laughs> бачити, наскільки правильно я це розрахувала і підготувала.
І також туди ж, до мускарів, я вирішила дати Little Princess, це є ботанічний тюльпан. Я думаю, що вони між собою гарно помістяться, все-таки цибулини не дуже величезні, відступ між ними можна зробити. Цибулини ботанічного тюльпана ще дрібніші, ніж мускарів, хоча, кажу, вчергове наголошую, що я просто вражена розміром цибулин від пана Руслана Палюги, бо я ж маю ботанічні тюльпани, навіть зараз мені приїхали від інших постачальників, то це дуже видно різницю. От. Ну, а поверх я вирішила знову ж таки досадити осінні крокуси. Осінні такі крокуси. Чому? Бо я ці лазаньї, вони стоять в такому місці, де мені видно з тераси. І коли от сонце починає активно гріти вже весняне, то там досить сонячне місце. Тому я собі вирішила, що чому б не зробити це і не прикрасити собі так, таке місце, де воно буде часто перед очима. І осінні крокуси теж туди дуже пасують, бо так само сонце там є досить довго. Звісно, восени воно вже заходить набагато швидше, але, але, але воно там дуже довго світить і гріє, і там є дуже таке, чи не найтепліше місце восени також. І от осінні крокуси також мене будуть тішити в тому місці. От вирішила поєднати таку, такі дві пори, перво, первоцвіти та ранньо весняне квітування і осіннє квітування, коли все ще хочеш продовжити цю красу якомога довше і більше насолодитися нею, і так, якомога довше не відпускати її в зимовий сезон відпочинку. Ось так, вам дякую за увагу. Всім до наступних відео і па-па!